21.03 – символічна дата, адже саме 21 березня – це Міжнародний день синдрому Дауна. Піклування про людей є частиною нашої ДНК. Протягом майже 20 років Zeelandia в Україні підтримує ряд ініціатив та допомагає людям з синдромом Дауна та іншими інтелектуальними захворюваннями. Ми дбаємо не лише про виготовлення високоякісних та безпечних продуктів, а й, будучи соціально відповідальною компанією, активно долучаємося до проєктів, спрямованих на соціалізацію таких людей. 21 березня 2021 року відкрите перше в Броварах інклюзивне кафе 21.3. Це простір, де люди з ментальними порушеннями можуть не просто числитися, а здобувати справжні професійні навички та контактувати з зовнішнім світом. Сьогодні ми безмірно дякуємо нашим клієнтам та пишаємося тим, що частину нашого прибутку ми можемо залучати до подібних проєктів. Адже це не лише наша справа, це наше з вами справжнє досягнення.